Металоприйомка. Дивіться, що поздавали. Всякі інструментики, балончики. Кстати, я такі ні разу не бачив. Це якийсь походний туристичний. Молоточки, ключики. Всі ці викрутаси, гирі там якісь не валяються. Це чугуняка, откуда не знаю. Це може, хтось не знає. Тут чугун отдельно, труби, батареї. Фістінги ці всі познімали. А тут що в нас? Ой-ой-ой. Ой, задвижечки маленькі, якісь фільтра вон валяються нові. Ай-яй-яй. Це, я думаю, лайк, підписочка, якщо ви таке любите. Кстати, якщо ви таке всяке любите, то підписуйтесь, шукайте в Ютубі Родич. 5 букв Родич. І там такого ціла куча. Даже таку от кирку здали, це на каменоломню. Камні раніше били такими. Ну, тут трошки радіаторів всяких. Можете не спрашувати, там на Таврію, на Жигулі їх немає. І відправити я вам їх не зможу. А якщо купити, то вийде сильно дорого. Така от арифметика. Так буває. Це не від мене зависить. Труби хороші, які на заборчик.